Буквально, коли я побачив цей ніж перший раз, я подумав: ага, ланоси, пеніси, карасі. Ну що тут, типу, незрозуміло. Але вже тільки потім почало доходити, що це доволі дивний набір. Як завжди, вітання від простої сталі. Ми зробили цей ніж ручної роботи, що кастомізований спеціально під бажання нашого клієнта, та хочемо продемонструвати вам його. Ніж виконаний ось таких гарних зелених фарбах, має індивідуальне гравіювання логотипу на піхвах, самі ж піхви з ось такими універсальними отворами, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. Ось, до прикладу, як молі лок тут позаду, аби ніж надійно тримався на молі платформах. Руків'я тут з мікарти, це доволі легкий та надійний матеріал у той самий час. Ну і перейдемо до самого ж ножа. Це модель Ярчук. Ось так доволі гарно, компактно сидить у руках. Модель середніх розмірів, тому він ідеально справляється як з буденними задачами, так і задачами потяжче. Його покриття це Stone Wash, сталь Х дванадцять М Ф, доволі тривка надійна сталь. Ну і стосовно ріжучих властивостей, то ніж заточився вручну з допомогою стиль борових каменів, тож цей красень неймовірно гострий. Ну і перейдемо ж все-таки до частини з кастомізацією. Я думав, в гравіюваннях мене вже нічим здивувати, але ні, це переможець. Значок Daewoo, напис Ланос, риба, ну і родзинка. Що ж, нехай служить гарно. Друзі, до речі, загалом у нас шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути майже будь-якими на наш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.